Американський Бредлі Україна застосовує для стримування російських окупантів з 2023 року. За цей час, кажуть військові, техніка ефективно виконує це завдання. Вартість однієї такої БМП понад 4 мільйони доларів. Її вага орієнтовно 30 тонн. Дальність вогню – 2 кілометри. Запас ходу до півтисячі кілометрів. Екіпаж бойової машини піхоти складається з трьох осіб. Машина може транспортувати 6 військових. Така БМП здатна витримувати вибух мін та удари протитанкових засобів. До того ж зберігаючи життя бійців всередині. Бредлі влучно знищує російську піхоту, яка намагається закріпитися в будинках або лісових посадках. Також машину часто використовують для евакуації поранених.
Сам Бредлі є на автоматичній коробці передач і легко керувати її в екстремальних умовах. Бредлі, як американський зразок, він є дуже потужний та дуже ефективний в бойових діях та в навчанні.